Нобелівську премію за частку Бога, найпочеснішу нагороду світу з фізики, присудили сьогодні в Швеції науковцям, які ще півстоліття тому довели існування крихітних часток, що грали критичну роль у створенні Всесвіту. Шлях від розрахунків до премії Нобеля відстежила Яна Слесарчук.
Інтрига тягнулася до останнього, навіть оголошення перенесли на годину, пояснивши, Королівська академія наук усе ще радиться. І от нарешті секретар зачитує імена лауреатів – Пітер Хіггс і Франсуа Енглер, люди, яким світ може завдячити за великий адронний колайдер.
Bisittare har jag två sakkunniga fysiker, professor Gunnar Engelman, ordförande i klassen för fysik, som kan svara på frågor kring priset och som strax kommer berätta lite mer.
Нагороджена теорія – найважливіша частина стандартної моделі елементарної фізики, яка описує, як влаштований світ.
Och till vänster om mig har jag professor Olga Botner, ledamot i Nobelkommittén för fysik.
Згідно з нею, усе від квітів та людей до зірок і планет складається з однакових елементарних частинок.
Årets pris.
І ще далекого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року британець Хіггс та бельгієць Енглер передбачили існування бозона, крихітної частки, що відповідає за масу всіх інших часток. Їхні розрахунки так припали всім до душі, що на пошуки бозона Хіггса витратили мільярди доларів, збудувавши величезний прискорювач часток – лабораторію ЦЕРН на кордоні Франції та Швейцарії. Колайдер запустили в дві тисячі восьмому, аби через чотири роки оголосити.
Здається, ми його знайшли.
Це найнеймовірніше, що траплялося у моєму житті.
Уявіть, що до кімнати, заповненої фанатами боксу, зайшов Кличко. Його відразу ж обступають, щоб узяти автограф. Вільно рухатися йому ніяк не вдасться. У нього з'являється маса завдяки купі фанатів. Слідом за ним заходить мало кому відомий спортсмен. Поруч із ним опиняються лише кілька знайомих, тож він куди легший і мобільніший. Фанати у цьому прикладі і є бозонами Хіггса.
Якщо чесно, я не збирався святкувати, не було ніяких оголошень, я взагалі не думав. Тепер що ж, я дуже щасливий.
Багато хто з усесвітньо відомих учених сумнівався в існуванні цього бозона до останнього. Стівен Хокінг навіть програв через це сто доларів. Яна Слесарчук, Т С Н, один плюс один.